Кого ви захищаєте, блядь, чи ви беркуту всі перейдите, блядь, ёбані, блядь, да? Суки, блядь. Все равно народ победит, блядь, стернемо і вас отвезем, блядь. Не добив, блядь, доб'ємо зараз, блядь, ёбані, блядь, сюда. За що народ помирав, блядь, там, на Востоке, блядь, і на Майдані, нахуй? А тепер ви, блядь, проти народа, блядь. Ёбані, нахуй, не, нема, блядь, даже ра- знаки различия, хто ви такі, нахуй, наймані, блядь.
Ось форма за то, малась на то, щоб хлопцям там дати. Нацгвардію, цю українську армію, батальйон.
Да, что ты тут стоишь?
Він одів її, тепер ходить, бачиш, в новенькій формі.
Что ты тогда тут стоишь?
Бивший беркутівець, воно, очі його, воно бивший беркутівець, воно.
Враг, он твой враг сидит, он здесь уже в тебя, в тебя сидит в доме.
Беркут. Ну, не бачиш. Он кийов, дивись, кийов, кийов, одне що тільки кийов.
Понимаешь? Не тот враг, что в, в начале села, а тот, который дома в тебя, который уже тебя грабит, дурак ты, блядь. А ты тут стоишь.
Завтра стрельнуть, вони всі розбіжаться.
Так тут танком надо.
І три, і три, і три дня, і три дня обратно їх не буде.
Я хочу, чтобы приехали, блядь, вот это.
Ні на дорогах, ні на постах ніде не буде. Три дня.
Да не три дня, а чтобы у них годами, блядь, в голове отложилось.
Не буде три дня. Мент ще так спиняє, каже, я герой. Ну, а так я три дня був. Так я три дня був, щоб нікого на трасі не було. А ви знаєте, наші захопили там всіх чоловік на посту. То я бачу, свині лежали на...
Що якщо буде потреба ухвалювати рішення, скажімо, про воєнний стан, який, можливо, нарешті буде рішення ухвалювати, буде, буде така політична воля ухвалити у Верховній Раді, тоді «Свобода» зайде в стіни парламенту. Але після теперішньої ганьби і після того, коли я побачив, будучи на Погоджувальній раді, що шансів і можливостей немає обрати Росію. Сьогодні разів десять читали на голосування. Вважаємо, що фракція «Свободи» припиняє свою роботу зараз у цій Верховній Раді України.
Саме тому ми далі продовжуємо відзначати сьогоднішній день День Героїв УПА. Саме тому ми зараз з вами Саме тому ми далі продовжуємо відзначати сьогоднішній день День Героїв УПА. Саме тому ми зараз з вами після цього підемо України і
Ну, отже, тут трошки мені здалося, що трошки стало спокійніше, але ні. Так, тут якісь перемовини когось з кимось.
Що вони по прізвищах знали,
Зараз тут вимоги.
Щоб закони прийняли.
Прийняли вже.
А не прийняли ніхто. Що ви розказуєте?
Антикорупційне бюро вже прийняло.
Що ви розказуєте людям лапшу? Хто прийняв? Що прийняв? Що ви вішаєте лапші?
Ще годину назад я чула двісті п'ятдесят шість голосів за.
І всі сидять просто так тут чи що? Що ви розказуєте? Про УПА прийняли?
Який прокуратуру?
Про УПА прийняли закон.
Не знаю.
О, то ви не знаєте, ви знаєте і скажете. Йдіть, ви туди прийдете.
Ну, послухайте, ви досягнете тим, що вб'єте мене, що проголосувала за
Розказують. То йдіть додому, що ви тут? Чого ви тут? До побачення, ніхто вас не трогає, кому не нужна.
Якісь вони йдуть перемовини. Тут частина людей вийшла, встала захищати працівників міліції, які тут стоять.
Там, где церкви наши жгут сейчас, украинские, да, там попросили. Московский патриархат попросил.
Так, ти в АТО був?
Кто был? Да я там живу, в этом АТО. Да, вот так.
Ти там живеш?
Да.
То чого ти тут сьогодні?